Як часто ми задумуємося про те, що наш сьогоднішній день може змінити усе наше життя? Безперечно, іноді така думка може промайнути у наших легковажних головах, але чи задумуємося ми, що цей день може змінити наше життя на гірше? Власне, на основі цієї дилеми і побудований сюжет фільму, про який йтиметься далі.
I am numb. I am numb.
До зустрічі з тобою не можна назвати виключно романтичною комедією чи суто мелодрамою. Погляньмо на постер. На ньому Емілія Кларк та Сем Кленфлін ніжно обіймаються та дивляться теплими поглядами один на одного. Ну і як не підозрювати тут романтику та очікувати від фільму чергового шмаркла цукрового присмаку? Дзузьки! Мабуть, лише ті, хто прочитав цей супербестселер, на основі якого й базується сюжет, знали усі деталі цієї історії. Для створення сценарію долучився його автор, і у це важко повірити. Але дух літературного твору був присутній у кожному діалозі та кадрі фільму. Варто поставити вподобайку за це режисеру фільму Теа Шерок, для котрої ця стрічка стала дебютом. Підбір акторів у цьому фільмі здійснений вкрай професійно. Емілія Кларк, Сем Клефлін, Дженет Мактір, Чарльз Денс – усі ці актори розкриваються по-новому перед нами. Утім, конкретно щодо Емілії Кларк виникають сумніви, адже вона надзвичайно щира та емоційна, але подекуди додає бочці меду ложку дьогтю. У будь-кого стільки посміхатися вже б заклякла б щелепа, а Луїза точно не переживає, що в неї з'являться зморшки від посмішки на років 10 раніше, ніж у подруг. Втім, вона так і залишиться у пам'яті глядачів виключно як Дейнеріс. Деталі барвистого і ледь не дитячого одягу Луїзи, холодність у звертаннях Вільяма, помпезна обстановка сімейного обійстя, м'якосердні батьки та власні слуги – все це натякає на характерні для більшості дівочих мрій штрихи. Із цих штрихів у фільмі вимальовується картина, яка нагадує нам романи Джейн Остен та її дещо наївних героїнь, які зрештою знаходять своє щастя із людьми, про яких спочатку складається погане враження. Це ж знову нагадує про театральне минуле режисеру фільму або натякає на її рожеві мрії та показує нам, що його проймає ледь відчутний бриз багаторічної культури британських романів, театру та кантрі.
Увесь драматизм стрічки неможливо розкрити одразу. Ти помічаєш егоїзм Патріка, який весь час думає лише про своє хобі. Потім нам показують егоїзм Вільяма, котрий вперто стоїть на своєму рішенні і не прагне його змінювати ні за яких умов. Стає помітним егоїзм батьків, котрі не здатні сприйняти вибір свого сина, та егоїзм сестри Луїзи, котра бажає вибудувати своє власне життя. І зрештою ми бачимо, що попередня дівчина Вільяма теж думає про комфорт і найвищим пріоритетом ставить саму себе. Це якесь комбо. Неодноразово здається, якщо прозвучить бодай ще одне зауваження Вільяма, то світ розпадеться на електрони через таке поєднання егоїзмів. Упродовж фільму складається враження, що Луїза думає про кого завгодно, але не про себе. І в цілому ця стрічка побудована на багатошаровому нарцисизмі, який змінює життя героїв і далеко не на краще, що по суті є правдою життя. Луїза виглядає не надто вольовою або цілеспрямованою, але, здається, лише вона здатна ділитись емоціями та провокувати на здорове спілкування.
I am numb. I am numb. Loving can heal. Loving can mend your soul.
Фільм є наче міксом коктейлів «Блакитна лагуна» з Блю Курасао, де під солодким та п'янким шармом і кольоровою парасолькою ховається гіркота поразки і власних розчарувань у собі. Все це приходить як післясмак, адже відразу ти помічаєш лише прекрасне і виходиш із кінотеатру, сповнений сил, приємних емоцій та з бажанням подарувати людству щось нове і приголомшливо геніальне. Та життя брутальне, і вже за певний час ти залишаєшся із відчуттям ошуканості, бо світ, у котрому відносини будуються лише на егоїзмі, приречений швидко стати мертвим. Для вас балакав Михайло Карпань. Сподіваюся, вам сподобався огляд, тому не забудьте поділитися ним з друзями, підписатись на канал, відвідати сторінки PlayUA у соціальних мережах та переглянути відео, яке творча спільнота «Стругачка» озвучила для вас українською мовою. До зустрічі!
Where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still.